Вітаю! Вітаю! Тема нашого відео – множення одночлена на многочлен. З цими поняттями ми перший раз з вами зустрічаємося, коли розглядаємо розподільний закон множення. Пригадаємо його. А помножити на Б плюс С дорівнює АБ додати АС. Або А помножити на Б мінус С дорівнює АБ мінус АС. Це перше знайомство у нас з вами відбулося із множенням одночлена на многочлен. А тепер розглянемо конкретний приклад. Для того, щоб помножити одночлен 2х на многочлен 3х плюс 2y мінус 5, потрібно кожен елемент многочлена помножити на даний одночлен. При цьому ми повинні пам'ятати, що одночлен 2х стоїть із знаком плюс, тому при множенні ми враховуємо знаки нашого многочлена. Отже, це буде мати вигляд 2х, що множиться на 3х, відповідний запис, додати плюс на плюс дає відповідно плюс, 2х, що множиться на 2y, і останній елемент мінус 5 має знак мінус на плюс, дає знак мінус, 2х помножити на 5. При цьому ми отримаємо многочлен, у якого елементи являються одночлени нестандартного вигляду. Зведемо наші одночлени до стандартного вигляду і отримаємо 6х квадрат додати 4y х і відняти 10х. При цьому ми отримаємо уже многочлен стандартного вигляду. Отже, щоб помножити одночлен на многочлен, потрібно помножити цей одночлен на кожний елемент многочлена і отримані добутки додати. При цьому не забуваємо, що у нас можуть бути подібні доданки, які потрібно буде звести. Розглянемо ще один приклад. Завдання має ось такий вигляд. Спростіть вираз 6х, що множиться на х мінус 1, мінус 3, що множиться на 2х квадрат мінус 3х плюс 4. Отже, спростимо даний вираз. Запишемо мову. Відповідно, в першому випадку одночлен 6х помножено на многочлен х мінус 1. Отримаємо 6х помножити на х, відняти 6х помножити на 1. І, відповідно, мінус 3 множимо на 3 елемента многочлена 2х квадрат мінус 3х плюс 4. Маємо мінус 3 помножити на 2х квадрат, мінус на мінус дає плюс 3, що множиться на 3х, мінус 3 на плюс 4 дає мінус 3 помножити на 4. Зведемо одночлени до стандартного вигляду. 6х квадрат відняти 6х, відняти 6х квадрат, додати 9х, відняти 12. Зведемо подібні доданки і отримаємо 6х квадрат мінус 6х квадрат дорівнює 0. 9х відняти 6х буде 3х мінус 12. Розглянемо кілька номерів з нашого підручника. Номер 391. Виконайте множення. Приклад номер 4. Мінус а квадрат помножити на а квадрат мінус а додати 1. Зверніть, будь ласка, увагу, що одночлен, що стоїть за дужкою, має знак мінус. Тому ми отримаємо мінус а квадрат помножити на а квадрат, мінус на мінус дає плюс, плюс а квадрат помножити на а, мінус а квадрат, що множиться на одиницю. Дорівнює мінус а в четвертому, бо при множенні степенів показники додаються, додати а в третьому і мінус а в другому. Номер 393. Перетворіть у многочлен добуток. Приклад номер 10 з цього номера. Виконаємо дане перетворення. Мінус 4 pk в третьому помножити на 3p квадрат k, додати 4pk в третьому, що множиться на p, відняти 4pk в третьому, що множиться на 4k, додати 4pk в третьому, що множиться на 2. Зведемо одночлени до стандартного вигляду. Мінус 12p в третьому к в четвертому, додати 4p в другому к в третьому, відняти 16p к в четвертому і додати 8pk в третьому. Перевіримо, чи є подібні елементи. В даному записі в нас многочлен подібних елементів немає. Ми виконали перетворення. І ще з номера 393 виконаємо приклад номер 12. Ось він має вигляд. Одночлен 1,1 CD помножити на відповідно многочлен. Запишемо його у вигляді добутків одночленів. Тобто це буде 1,1 CD помножити на 7 восьмих c в п'ятому, відняти 1,1 сьома cd, помножити на 7 24 c квадрат d в сьомому, відняти 1,1 сьома cd, помножити на 1 четверту d в десятому. Дорівнює. Перед тим, як починати перемножати, виконаємо множення двох, відповідно, коефіцієнтів. 1,1 сьома помножити на 7 восьмих. Перетворимо мішаний дріб 1,1 сьома в неправильний дріб. 8 сьомих помножити на 7 восьмих. Два взаємно обернених дроби в добутку дають одиницю. Отже, перший одночлен дає нам коефіцієнт 1, тому він матиме вигляд c в шостому d. Мінус. Виконаємо далі обчислення відповідних коефіцієнтів. 1,1 сьома помножити на 7 24 дорівнює 8 сьомих помножити на 7 24. При цьому 8 і 24 скорочується, залишається в знаменнику 3, 7 і 7 скорочується, буде 1 третя. Отже, другий коефіцієнт в одночлена буде 1 третя c в третьому, бо c помножити на c квадрат буде c в третьому, і d в восьмому. Ну і останні перемножимо між собою коефіцієнти. 1,1 сьома помножити на 1 четверту, 8 сьомих помножити на 1 четверту, 8 і 4 скорочуємо, в чисельнику стається 2, і буде 2 сьомих. Отже, коефіцієнт останнього одночлена буде мінус 2 сьомих c d в одинадцятому. Перевіримо, чи є подібні доданки, їх немає. Отже, даний многочлен являється добутком одночлена і многочлена. Наступним розглянемо номер 395. Спростіть вираз. З нього візьмемо приклад номер 6 і ще один приклад. Отже, розкриємо дужки, зведемо подібні доданки. 8х помножити на х квадрат буде 8х в третьому, плюс на плюс дає плюс, 8х на y квадрат буде 8xy квадрат. І наступна пара одночлен на многочлен. Мінус 9х на х квадрат буде мінус 9х в третьому, мінус на мінус дає плюс 9xy квадрат. При цьому бачимо, що у нас є подібні доданки. Зведемо їх. Отже, ми будемо мати мінус х в третьому додати 17xy квадрат. З цього номера також виконаємо приклад номер 8. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки. Отже, будемо мати 5х в третьому, додати 6х квадрат, додати 8х мінус 8х мінус 8х квадрат мінус 4х в третьому. Зверніть, будь ласка, увагу про те, що в першому випадку одночлен має додатній знак, при цьому при множенні на многочлен ніякий знак не змінився. В другому ж випадку перед одночленом стоїть знак мінус, при множенні на елементи многочлена знаки помінялися на протилежні. Зведемо подібні доданки. Отже, 5х в третьому і мінус 4х в третьому дає в результаті х в третьому. 6х квадрат і мінус 8х квадрат дає мінус 2х квадрат. 8х мінус 8 дорівнює 0. Розглянемо номер 397. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Перше завдання у нас звучить: спростіть вираз. Отже, нам потрібно розкрити дужки, звести подібні доданки, але ще потім знайти його значення. Завдання складається з двох частин. Ми їх так послідовно і виконаємо. Отже, переписуємо умову нашого виразу. Розкриваємо дужки. 2х на 14х квадрат буде 28х в третьому, мінус 2х квадрат, додати 10х, додати 10х, додати 12х в другому, відняти 28х в третьому. Зведемо подібні доданки. Мінус 28х в третьому плюс 28х в третьому дає нам 0. Мінус 2х квадрат плюс 12х квадрат буде 10х квадрат. При цьому 10х додати 10х буде додати 20х. Якщо х дорівнює 7, то значення виразу буде 10 помножити на 7 в квадраті, додати 20, що множиться на 7, дорівнює 7 в квадраті 49 на 10 – 490, додати 140 дорівнює 630.
Завдання звучало так. Спростіть вираз. Першу частину ми з вами виконали. Ми його спростили, звели до многочлена стандартного вигляду. Друге, знайдіть його значення. У отриманий многочлен замість х підставили відповідне значення 7 і виконали обчислення.